Перший пам'ятник Івану Мазепі встановлять в Україні. Сьогодні з Києва, де виготовили монумент, його відправили до Полтави. Протягом 6 років Полтавська міськрада не давала згоди на встановлення. Тепер бронзового Мазепу урочисто представлять полтавцям з нагоди Дня захисника України.
Ось так пам'ятник Івану Мазепі відправляють до Полтави. На території Київського комбінату художник бронзовий Мазепа ще з 2009 року. Його виготовили до 300-річчя Полтавської битви.
Ми цей пам'ятник на пожертви збирали. Тут нема державної копійки жодної. З усієї України давали кошти, давали по 5 гривень, по 10 і по 150 тисяч. Кошторис пам'ятника 1 760 000. Ми зібрали 1 360 000, а то все були борги.
Сплатили борги київському заводу лише тепер. Встановити пам'ятник планують біля Успенського собору, де колись був штаб гетьмана.
Ми перегорнули сторінку, можна згадувати, але саме головне, що ми досягли своєї мети, і з завтрашнього дня почнуться роботи по установці пам'ятника в місті Полтава.
Важить скульптура 2,5 тонни, а висота її більше 3 метрів. Бронза за 6 років уже встигла окиснитись, але після перевезення пам'ятник обіцяють відреставрувати.
Для нас, в першу чергу, українців, важливо, щоб цей пам'ятник постав, щоб ми змили із себе цю пляму, ганьбу, яка нас віками принижувала і витворювала цей комплекс малоросійщини.
Завтра монумент жителям Полтави лише презентують, а встановлять у листопаді.
Дуже багато проблем з документами. Це історична, суперісторична частина міста. Треба ще погодити документи, проєкт по встановленню самого фундаменту. Цей проєкт тільки завершується, буде завершений, нам обіцяють, на цьому тижні.
Це буде перший великий пам'ятник гетьману Іванові Мазепі в Україні. Анастасія Кугук, Юрій Анісімов. Новини на Першому.